Доброго дня! З вами я, Ляхович Тетяна Василівна, і ми продовжуємо вивчати тему «Нервова регуляція організму людини». На попередніх заняттях ми з вами розглянули будову нервової тканини, ми говорили про будову нейронів, ми говорили з вами про будову рефлекторної дуги і синапсів, ми з вами вже розібрали будову спинного мозку. Сьогодні ми з вами будемо говорити безпосередньо про будову головного мозку нервової системи. Що собою являє головний мозок? Він також утворений білою і сірою речовиною. Ще раз нагадую, що біла речовина – це сукупність аксонів нейронів, а сіра речовина – це сукупність тіл нейронів. Якщо говорити про розміщення білої і сірої речовини в головному мозку, то основна маса головного мозку утворена білою речовиною. Сіра речовина утворює лише кору великих півкуль, кору мозочка і ядра, тобто сукупність тіл нейронів всередині білої речовини. Отже, головний мозок складається із 5 відділів. Це є довгастий мозок, який є безпосереднім продовженням спинного мозку, міст, середній мозок, проміжний мозок, мозочок і великі півкулі. Якщо говорити про задній мозок, що таке задній мозок? Він утворюється довгастим мозком і мостом. Над довгастим мозком розміщується мозок. Тому іноді тільки довгастий мозок і міст в літературі відносять до заднього мозку, а в іншій літературі довгастий міст і мозочок. Давайте розберемо, що собою являє довгастий мозок. Він утворений білою речовиною, всередині якої є ядра сірої речовини. В довгастому мозку знаходяться центри захисних рефлексів, наприклад, кліпання очима, ковтання, блювання, тобто акт регургітації, це і є акт блювання. Тобто розміщуються центри, які регулюють травні рефлекси, такі як виділення слини, такі як рух язика, розміщуються центри, які забезпечують дихальні рухи, тобто центри життєдіяльності в організмі людини. Якщо говорити про, ще раз нагадую, довгастий мозок, він складається з білої речовини, всередині якого є ядра сірої речовини. Якщо зруйнований довгастий мозок, настає миттєва смерть організму людини. За довгастим мозком іде міст. Міст – це є сукупність в основному провідникових шляхів, тобто він утворений білою речовиною, але всередині його також містяться ядра сірої речовини. Ядра чотирьох пар черепно-мозкових нервів, і в довгастому мозку теж 4 пари черепно-мозкових нервів. І є центр блукаючого нерву. Провідниковими шляхами зв'язує довгастий мозок із середнім мозком, проміжним мозком і мозочком, тобто зв'язують провідниковими шляхами. Якщо говорити про Середній мозок. Середній мозок також, як і довгастий, утворений білою речовиною, всередині якої є ядра сірої речовини. Які є ядра? Є ядро окорухового нерва, блокового нерва, є червоне ядро і чорна субстанція. Це такі найважливіші чотири ядра, від яких відходять черепно-мозкових нервів. Якщо говорити про середній мозок, він поділяється на дах і ніжки. Дах, в свою чергу, двома борознами поділяється на чотири горбикове тіло. Передні або верхні горби – це є зорові або підкоркові центри зору, а задні горби або нижні – це є підкоркові центри слуху. В ніжках якраз середнього мозку і розміщуються ядра, про які я вам говорила. Тобто ядра, які саме не блукаючого, а окорухового, блокуючого, червоне ядро і чорна субстанція. Середній мозок в основному забезпечує діяльність м'язової системи, тобто і координацію руху, і тонус м'язів, і певні рухи верхніх кінцівок. Вони в основному регулюють діяльність м'язів, які протидіють силі земного тяжіння. Тому, наприклад, якщо порушується діяльність середнього мозку, у людини виникає хвороба, яка називається хворобою Паркінсона. Людина не може вселити нитку в вушко голки, тому що відбувається тремтіння кінцівок. Отже, наступний відділ головного мозку – це є проміжний мозок. Проміжний мозок складається з зорових горбів або таламусу і підзорогорбової ділянки гіпоталамусу. З таламусом пов'язана залоза внутрішньої секреції епіфіз, а з гіпоталамусом пов'язана залоза внутрішньої секреції гіпофіз, яка є дуже важливою, бо забезпечує регуляцію всіх інших залоз внутрішньої секреції. Якщо говорити про таламус, в ньому розміщені різноманітні центри чутливості людини і в першу чергу больовий центр. Якщо ми відчуваємо біль, то в першу чергу це завдяки таламусу проміжного мозку. Гіпоталамус забезпечує гомеостаз внутрішнього середовища організму. Нагадую, що гомеостаз – це постійний хімічний і фізичний склад внутрішнього середовища, до якого належить кров і лімфа в організмі людини, плюс тканинна рідина, звичайно. Якщо говорити про задній мозок, ще раз нагадую, що він утворений довгастим і мостом, двома відділами. Далі йде середній і проміжний. І це є стовбур головного мозку. Це є найдавніші відділи головного мозку, які є і у інших представників типу хордові. Якщо говорити про мозочок, він утворений білою речовиною, а зверху вкривається сірою речовиною, яка утворена тілами нейронів і, в свою чергу, має борозни і звивини. Мозочок складається теж з двох півкуль, які зв'язані між собою черв'яком. Тобто сама основна маса мозочка і черв'як утворені білою речовиною.
Мозочок забезпечує координацію рухів, забезпечує різноманітні рухи в організмі людини, забезпечує міміку людини, забезпечує утримання тіла в просторі, тобто завдяки м'язам, які ми постійно, тобто забезпечує поставу. Якщо ми говоримо про великий мозок або кінцевий мозок, він теж складається із двох півкуль, які утворені білою речовиною, а зверху вкривається сірою речовиною, яка утворює в свою чергу звивини і борозни. Великий мозок або великі півкулі зв'язуються між собою мозолистим тілом. Великий мозок забезпечує психічну діяльність, особливо кора головного мозку, великого мозку, забезпечує психічну діяльність організму людини, тобто відповідає за вироблення умовних рефлексів, відповідає за свідомість, за мислення, за мову, тобто за адаптацію організму людини до навколишнього середовища. Зрозуміло, що через міст з великими півкулями зв'язується і проміжний мозок, і середній, і довгастий мозок. Тобто, завдяки тому, що в мості, я ще раз нагадую, є провідникові шляхи, вони зв'язують всі відділи головного мозку між собою. Сьогодні ми з вами говорили про будову головного мозку. Я вам не сказала, що головний мозок розміщується в черепній коробці. Практично вся маса черепної коробки заповнена головним мозком. Він також, як і спинний мозок, вкривається трьома оболонками, тобто окистям, це є тверда оболонка, окистя – це є що? Різновид сполучення тканини, який вкриває кістку черепа. Значить, є тверда оболонка, далі павутинна оболонка і м'яка оболонка. Якщо говорити про безпосередньо весь головний мозок, він утворений сірою і білою речовиною і забезпечує різноманітні функції, які спрямовані на регуляцію організму людини. Отже, на наступному занятті ми з вами поговоримо про ендокринну регуляцію організму людини. Підписуйтесь на мій канал, ставте, будь ласка, лайки, переглядайте попередні заняття і гарного вам дня!